Відсьогодні львів'яни можуть користуватися соціальним маршрутом. Маршрут безкоштовного автобуса погодила міська рада. Зініціювала дармовий транспорт благодійна організація ЗЕТ «Здорова економіка товарообміну». Він курсуватиме щопівтори години з 10 ранку до 18 вечора від вулиці Широкої Левандівкою до Рясного 2.
Він буде один, тобто він курсує від ВПК тут до ВПК в Рясне.
Кажуть, соціальний автобус «Богдан» буде їздити постійно і усі без винятку пасажири не платитимуть за проїзд.
Звичайно, це є хороший задум, це є хороший проект, який зможе забезпечити людям, які, можливо, і пенсійного віку, і взагалі різні категорії не в стані, можливо, собі дозволити деколи зайві якісь такі поїздки. Тому за участю, не за участю, а Львівська міська рада підтримала цей проект.
Впізнати безкоштовний автобус можна за логотипами міської ради та програми ЗЕТ. У те, що маршрут працюватиме довго, львів'яни не вірять.
Тільки до виборів. Таке, а потім
Тобто у благодійність справи ви не вірите взагалі?
ні. Ні.
Взагалі сполучення нема з Рясною і Левандовкою.
Так.
Нема ніякого сполучення. Дуже погане сполучення туди. То дуже добре, якщо вони пустили.
Але то, що й не віриться, що безкоштовно.
Як він буде весь час ходити так, то дуже добре.
Так. Ну, що й не віримо, що безкоштовно.
Представники організації запевняють, відкриття маршруту не пов'язане із виборами. Проте сьогодні ж на відкритті маршруту роздавали рекламні флаєри своєї програми, до якої закликають долучитися і львів'ян.